Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про натхнення і дисципліну. Нещодавно е, говорили е, з подругою, і вона наполягала на тому, що у творчих професіях, у творчій діяльності надважливо саме натхнення. І ні, я не заперечую цього факту, але я наполягала на тому, що натхнення приходить до тих, хто працює кожного дня над своєю технікою, над своїми якимись талантами. Тобто ви маєте робити щось, не обов'язково шедеври. Це так само, як моя сестра, яка є художником за фахом, сказала мені колись, що відбулися як митці саме ті художники, з якими вона навчалася, які працювали кожного дня. Є натхнення, нема натхнення. Він ставав перед мольбертом і працював. Чи виходило, чи ні, це не особ... не мало м- вирішального значення. Має вирішальне значення те, що ви працюєте кожного дня. І коли приходить натхнення, в цей момент ви вже будете готові, ваша техніка буде готова, ваші навички будуть готові. Одним словом, ви будете готові. І це відео більше е, я знімаю для себе, бо я теж творча людина, яка дуже часто шукає, чекає, перепрошую, натхнення, а потрібно працювати кожного дня. І коли я собі кожного дня пишу список справ, не обов'язково я всі їх виконую, але коли список є, я роблю в рази більше, ніж коли списка нема. Тому, Інна Анатольовна, заохочую вас <laughs> і заохочую всіх інших глядачів до дисципліни. І нагадую, дисципліна – це не насилля, це зусилля по реалізації ваших планів і ваших мрій. Дякую за увагу. До зустрічі!